Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Єшка триста п'ятдесят дві тисячі десятого року, три і п'ять у нас бензин, автомат, повний привід, тобто фоматік, і з пробігом оригінальним сто тридцять одну тисячу пробігу. Автомобіль у нас офіційно куплений в Україні, майже як один власник, тому що в одній сім'ї автомобіль перебував, так то два в нас власники. Максимальна і індивідуальна комплектація. Присутні в нас оригінальні титани, хороша літня резина, теж є додатковий комплект зимової. Присутній безключовий доступ, бежевий салон з перфорацією, теж присутні у нас обдуви, підігріви сидінь спереду, ззаду, пам'яті і електрорегулювання передніх сидінь теж у нас присутні, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, у нас ось така мультимедіа теж присутня, клімат багатозонний, панорама, люк, ну, максимальна комплектація і дуже класний збережений стан салону. Ну це і не дивно, тому що автомобіль у нас офіційний, ще й з оригінальним пробігом. Те ще є в нас другий ключик і теж є додатково оригінальні коврики в машині. Ось по техніці автомобіль взагалі без зауважень, повністю обслужений, все в нас зроблено і теж недавно пройшла ТО. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.